Підтримка містян. На крайній сесії міської ради депутати підтримали рішення щодо виділення матеріальної допомоги мешканцям будинку по Тернопільській тридцять чотири дріб два, чиї квартири постраждали внаслідок вибуху.
шістнадцять мешканців будинку по Тернопільській тридцять чотири дріб два отримали матеріальну допомогу цьогорічну, бо це щорічна матеріальна допомога, і ми плануємо, крім виплати цього року, і в наступному році дати їм матеріальну допомогу. Сьогодні суми від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень, в залежності від ступеня пошкодження, проведених ремонтних робіт, ну і необхідності орендувати, винаймати житло. В наступному році, починаючи з січня, знову ж таки ми з цими людьми будемо працювати і плануємо їм ще дати матеріальну допомогу і на проведення ремонтних робіт і так далі. Паралельно, звичайно, що коштом платників податків за міський бюджет ми цей будинок будемо відновлювати, відбудовувати. Орієнтовна вартість, поки що без проєкту кошторисної, це дуже умовна цифра, буде коливатися десь в межах десяти-п'ятнадцяти мільйонів гривень, щоб відновити все те, що було зруйновано.